Мене звати Людмила Янушевич, я депутатка Житомирської міської ради, очолюю депутатську групу з гендерних питань «Рівні можливості». Сьогодні жінки відіграють ключову роль в історії державності. Вся історія писалася в основному чоловіками, а не жінками. І це було до сімдесятих років ХХ століття. Практично вся історія до середини ХХ століття писалася чоловіками. Тому на сьогодні піднімати питання жіночого руху актуально і розказувати про тих жінок, які його започаткували, і це є прикладом нам для наслідування. Мене дуже вразив образ Мілени Рудницької, докторка філософії, неймовірний інтелектуальний потенціал, яка впродовж всього свого життя боролася за права жінок. Вона єдина, яка піднімала питання геноциду в Україні, піднімала питання Голодомору. Мене вразила фраза і зачепила фраза Мілени Рудницької, що жіночий рух діє у всіх жінках, навіть коли вони цього не знають, коли вони цього не хочуть і коли вони від нього відрікаються. Мілена е, Рудницька на сьогодні є взірцем і прикладом для депутаток рад різних рівнів, сучасних депутаток, які є не тільки очільниками чи членкинями депутатських груп «Рівні можливості», а ті, які і не входять до е, цих груп. Тому що сьогодні депутатки, вони йдуть як провідниці якихось прогресивних різних течій. І так само в політиці. Ми доносимо, ми спілкуємося з виборцями, ми доносимо свою позицію, ми доносимо позицію держави, ми доносимо позицію жінок і ми розказуємо, що за права постійно треба боротися. У зв'язку з тим, що сьогодні ми говоримо про сто сорокаріччя жіночого руху в Україні, про роль видатних, знаних і не зовсім знаних жіночих постатей, я би хотіла звернутися до жінок, бути активними, підключатися до цього руху, не стояти осторонь і не забувати, що на сьогодні є жінки, які нам з вами дають спокійне життя тут, в тилу. І не забувати дякувати щоденно тим дівчатам, які стоять на передовій.